Чи бачили ви, як росте пшениця, як її гойдає вітер, як золоті хвилі котяться полем? У народних майстрів існує така легенда: десь колись на землю впав промінь сонця і обернувся на пшеничний колос. Ой, чиє ж то жито, чиї ж то покоси. Та пані Лариси ж, майстриня обходить свої володіння, споглядаючи, як наливається колос. Звична процедура для початку червня. Це навіть не поле і не грядка, а ділянка зі збіжжям на станції юних натуралістів у Тернах. Майстриня соломоплетіння Лариса Андрійченко вже майже як тамтешній агроном. Ділиться, скоро жнива. Чи достигло колосся для жнив, має свою методу перевірки.
Колосок витягаю, так його роздавлюю, щоб зернинка була ще молочної стиглості. От, не давати там пожовтіти колоску, важкому стати, він тоді схиляється, і грубіша сама соломка.
Робота з зерном, а відтак із соломою – справа досвіду, каже майстриня.
Десь п'ять років тому почали тільки жито вирощувати на ділянці нашій. От, розробили її, привели в порядок. Є там народні свята, Маковій, Різдво, є обов'язкові атрибути із природних матеріалів. Жито – це основний такий матеріал, символ цих свят.
До речі, наш первісний злак хлібна культура той, з якого зараз роблять віники. Це просо. Жито та пшениця до нас за історичними відомостями прийшли пізніше, з Єгипту та Малої Азії. Попри стереотип, що саме село – колиска українських ремесел, пані Лариса – міська людина, яка з дитинства майже не бувала в сільській місцевості. Утім, саме народне золоте ремесло з українських полів стало частинкою її душі.
Солома – це таке природнє золото. Це я зрозуміла вже як декілька років займаюся цим. Я навіть у дитинстві, в шкільні роки, відвідувала гурток багато років аплікації з соломки. Я не робила аплікації, не відривала рук від соломки і бачила красоту цього матеріалу. І зараз повернулася до нього і отримую насолоду від роботи з, з нею.
Лариса Андрійченко вирощує на ділянці близько півтори сотки декоративні злаки, ба навіть яскравий акцент літа – статицю, прекрасне доповнення до маковійчиків та дідухів.
Сіємо озимі культури, жито – основний матеріал, пшеницю, овес, ячмінь, от, а потім весною льон і декоративне сорго. Вирощуємо гібрид жита і пшениці. І я одразу думала, що випадково він у мене з'явився, цей гібрид, попався, зернятка. Але я задоволена, так що і жито, і гібрид жита і пшениці підходять для плетіння виробів.
Усі соломкарі з давнини й до сучасності в один голос стверджують – найпридатніша для рукотворів – житня солома.
У жита найдовше стебло. І там ці соломинки, трубочки, вони найдовші, короткими важко плести, з'єднувати їх дуже важко. І з них роблять просто аплікації із соломки. А для плетіння довгі треба.
Половіють жита, колишиться колос.
Весною, коли все оживає, коли озиме жито, таке воно і зимою зелененьке, низеньке, а потім починає підростати, і оце зелене є жито зелене, і дуже приємно дивитися. І потім, як підростають, як колишуться від вітру хвильками. Дуже люблю, заходжу прямо в ці колоски, і ще вирощую на своїй власній ділянці, і роблю селфі, ну не можу без колоски, дуже природа так приваблює.
В естетичному землеробстві пані Лариси допомагають вихованці її гуртка. Колосистий хендмейд з-під рук майстрині – окраса виставок. Це і пучечки до свят, і дідухи, і аплікації, і обереги. Плекання ремесла соломоплетіння – просто релакс для рук та душі.
Матеріал е, такий душевний, ароматний. Діти дуже люблять соломку, з нею працювати. Ніхто не відмовляється, і я їм допомагаю, і з задоволенням працюють із соломкою. Або аплікацію роблять, або якісь вироби. І тільки хочуть, щоб одразу, пошвидше, щоб Одразу побачите результат.
Не самі лишень виплітання косичок, а й танці на колосках. Звісно, народні майстри соломоплетіння вийдуть не з усіх вихованців. Утім, прищепити любов до народного дітям – чи не найперша місія соломкарки.
Колоски зрізаємо, молотимо. Теж нас навчила Ніна Васильівна, як молотити ніжками, топтати. Дітям дуже подобається, є багато фотографій. Вони задоволено танцюють на колосках.
А допомагає працювати пані Ларисі з соломою у робітні Ніна Василівна. У цього творчого тандема гарячі жнива круглий рік. І не на полі, а в творчості. То квапляться, щоб встигнути з обжинковими пучечками до Маковія чи Спаса, то поспішають нарукотворити дідухів на святвечір чи оберегів янголят на передову.
Льон раніше ткані робили, все, полотно вручну ткали, верстати у хатах були, я це пам'ятаю все-все.
Збираємо так по черзі, підбираємо. Льон ще в нас. Це все ми виростили самі.
Тандем цих жінок розпочався з інших народних ремесел. Зупинився на соломоплетінні. Ніна Василівна – найперший консультант пані Лариси. І передусім у вирощуванні зерна. Попервах, ділиться майстриня, це було як своєрідна медитація. Пані ж Лариса прагне у золотому плетінні досконалості.
Трошки воно заколихує, коли сидиш з секатором, там чистиш, на такі трубочки, там колінця вирізаєш. От, і якось навіть у сон клонило. Але потім, як я почала вже вчитися плести які вироби, то мені так уже було якось веселіше чистити соломку, бо я знала, яку красоту, що я, це вже я навчилася. А я хочу от іще, як я от для намиста оці перлинки, ніде в інтернеті, в Ютубі немає відео, немає. І я не можу спати, я не можу, я хожу, думаю, як їх зробити. І, і оце секрет такий ніхто не видає. От я ось розповідаю, по мені навіть мурашки по тілу йдуть, я не знаю, якось я, ну дуже я от що хочу я зробити, навчитися, я, як це так, я не зможу. Вирізаємо колінця, або називають вузлики, і потім йде процес сортування цих трубочок уже готових. Вони сортуються по товщині, по довжині, розкладаються окремо. От, а вже перед самою роботою замочуємо у теплій водичці солому потрібного Потрібної довжини, товщини, дивлячись, який виріб будемо робити, таку соломку й беремо.
Відтак у золотому плетінні все за алгоритмом золотих рук. А руки пані Лариси і справді золоті. Жінка й вишиває, і шиє, одначе, на її думку, хапатися за все не слід.
Треба займатися чимось одним. Мені так-то цікаво все, там і в'язати, і шити, і все, але щоб досконало щось робити, тим більше народне ремесло, вчити когось, і воно зникає. От, як це за все хвататися? Треба вже досконало знати цей вид народного ремесла.
Отже, солому попервах слід замочити, щоб вона видалася справжнім золотом. Для жовтогарячого відтінку пані Лариса додає харчової соди.
Беремо суху соломку, почищену трубочки, це вже вони вологі, замочені, а, а то тільки суху кладемо, і оце аромат іде. Тепленькою водичкою залили, і оце ми цим всім дихаємо. Дітки беруть оці соломинки, і оце булькають у водичку, дують.
Від цих рукотворів віє літнім променадом, морозивом та позитивом. Брилі та капелюшки канотьє – найулюбленіші рукотвори пані Ніни. Сучасно, стильно та практично. І від них, каже майстриня, ніколи не болить голова. Що ж таке канотьє? Чому така назва? Отже, це французький солом'яний капелюх циліндричної форми з прямими полями, оздоблений кольоровою стрічкою. Такі капелюшки були популярні в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століть серед шанувальників катання на човнах. Звідки й назва, яка перекладається з французької як весляр. А справа в капелюсі. Пані Лариса показує заготовку плетиво на капелюх в стилі кантрі. Така стрічка має бути завдовжки понад десять метрів.
Це ще не вся на капелюх, це ще тут можна е, далі продовжувати плести, замочити цей кінчик і, і брати соломку замочену і продовжувати. Я собі дуже хочу, дуже-дуже це доплету і хочу літом ходити в капелюшку сплетеному своїми руками. І вже знаю, яка форма. Форму відчуваю, бо я капелюхи і можу гачком в'язати.
Панянки, маєте намір оновити колекцію капелюшків і придбати собі стильний рукотвір із соломи?
Солом'яні капелюхи, або як їх називають ще й досі брилі, досить давній аксесуар. І українські модниці зауважу, попервах він був тільки чоловічим аксесуаром. Його плели по українських селах із житньої, пшеничної соломи або очерету, бо цей матеріал найкраще захищав наших прадідусів від палючого літнього сонця під час роботи в полі або на левадах. Сезон літніх солом'яних капелюшків на будь-яку вподобу у майстрів вже відкрито. До речі, раніше, за відсутності інтернет-крамниць, брилі та солом'яні капелюшки вважалися цінним аксесуаром, тому не в кожному селі можна було знайти гарного майстра-бриляра, який би сплів чудового бриля. Плетінням брилів здебільшого займались чоловіки, пасічники або кошикарі, чи літні члени родини в зимовий час, коли не було роботи у полі, та й для втіхи, поєднуючи приємну справу з корисною. До речі, брилярство було і є досить рідкісним ремеслом. А зараз плетіння солом'яних капелюшків у руках криворізької майстрині. Знає вже пані Ніна і яка найкраща стилізація еконамиста. Побачивши взірець у закордонних майстрів, не могла встояти перед спокусою, щоб і собі таке не зробити.
Вони є пірамідальні, а є ромбовидні, а це інші такі намистинки плетені. Десь за вечір я рахувала, так сидіти весь допізна вечір, півсотні перлинок можна зробити. Зірочка така чи квіточка дуже сподобалася. І, вміючи плести перлинки, пірамідальні, ромбовидні, теж я спробувала, і в мене вийшло. Їх робити не важко, але я вчилася довго, мені дуже хотілося навчитися вперше це зробити. Але от Ніна Василівна майстриня не може. В інтернеті відео немає. Є такі малюночки, просто схемки, там не дуже зрозуміло. Ніхто не може показати. І потім я тільки вже дійшло, крутю-крутю, вийшло.
Навчилася пірамідальну, потім ромбовидну, а потім, як навчилася, знайшла польське відео, там називається оця перлинка «Костка».
У робітні соломкарок від запаху поля аж голова обертом. Його пахощі, що панують у процесі, справжні народні парфуми, ділиться майстриня, своєрідна ароматерапія.
Я б тут і, і жила в цьому житті, на роботі мені. Цей аромат, я приходжу на роботу, відкриваю двері, заходжу, і тут мені дуже приємно.
Це ж на природнє, наше українське.